Історія дитини, про яку піде мова, без перебільшення моторошна. Уже майже рік у розшуку перебуває Максим Васічкін, який за страшних і трагічних обставин зник у Маріуполі. На очах у цього маленького хлопчика росіяни стріляли у його батьків. Він пережив бомбардування та обстріли, опинився на окупованій території і зараз вважається зниклим безвісти. Коли почалася війна, Максимко з батьками жили у центрі Маріуполя, ось у цьому будинку за адресою проспект Миру, 75Б. У будинок прилітали снаряди і навіть бомба. Ось що з ним зрештою стало. І кілька днів маленький Максим з родиною сиділи в підвалі цього будинку. А 16 березня 2022 року вирішили евакуюватися на власному автомобілі. Про все, що сталося далі, мені розповіла бабуся Максима. Вона зараз у евакуації робить усе можливе, аби знайти свого онука.
Зять за рулем сидел, муж мой. Сзади сидела я со старшими внуками и дочка с меньшим внуком сидела.
Пані Людмила каже, що машину вони з усіх боків обклеїли наліпками з написом «Діти». Їхали самі, тобто не в спеціальній евакуаційній колоні. І майже одразу їхнє авто росіяни дуже сильно обстріляли.
И когда я подняла голову, потому что, ну, я нагнула себе голову, детям пригнула старшим, и дочке попросила, говорю, на всякий случай пригнись и малому голову пригни. Но, видно, поздно, потому что когда я голову подняла, <clears throat> то увидела, что муж лежал не, как, я не знаю, ну, я его только спину видела. Зять на нем лежал, дочка голову поникла, малыш не отзывался. А потом я услышала, что меньший внук начал хныкать у дочки на руках.
Через сильний шок жінка не пам'ятає, скільки часу вони просиділи у машині після розстрілу. А прийшла до тями, коли їх з авто вже витягували українські військові.
У мужа серьезное ранение тоже в области сердца. У зятя тоже. Ему шею прострелили. Ранения были очень серьезные. То, что я у дочки я не видела, потому что она сидела ко мне левой стороной, поэтому лицо было в крови, но куда попали, я не видела. Ребенку вроде бы тоже военный сказал касательно, но куда именно, но тоже личико было в крови. А куда именно попало, я не знаю. Он сначала был без сознания, а потом начал подхныкивать.
Он у нас вообще, не, ему хоть и 3 годика, но он у нас не разговаривает, мальчик.
На щастя, до розстріляної машини першими підбігли українські військові, а не росіяни. Вони відвели пані Людмилу з двома старшими онуками до найближчого укриття, а пораненого Максима, його маму і тата відвезли до однієї з лікарень Маріуполя у Іллічівському районі. А через кілька годин один з наших військових, який, власне, відвозив маленького Максима до лікарні, знайшов пані Людмилу у бомбосховищі і сказав, що її онук живий.
Он подошел, сказал, что с ребенком все хорошо, на процедуры, что врач с ним проводил, это он реагирует глазками, все нормально. И тоже спросил, он разговаривает у вас? Я говорю, нет, он не разговаривает. Он говорит, ну да, он начал кричать. Вот. И все. Вот это, что известно. Спросила за взрослых, он сказал, что взрослых никто не выжил.
Як розповіла бабуся Максима, він у свої 3 рочки взагалі не розмовляє. І сказати, як його звати, чи бодай щось про себе, чи своїх батьків він не може. Тож я прошу вас, а особливо жителів тимчасово окупованого Маріуполя, якщо, можливо, ви бачите цю програму в інтернеті, адже там українське телебачення не транслюють. Будь ласка, подивіться уважно на фото Максима Васічкіна. Якщо ви знаєте про нього якусь інформацію, чи де він може бути зараз, телефонуйте нам на гарячу лінію 116 000. Дзвінки безкоштовні з усіх мобільних операторів. Також ви можете писати у чат-бот служби розшуку дітей у Телеграмі.